Доброго дня, дорогі любителі хімії, шановні глядачі YouTube каналу Теллуріум або ж Все про хімію. Тут на каналі з вами працюю я, Володимир Вітковський, чи то пак просто Володя. Досі, говорячи про розмаїті хімічні реакції, ми оминали увагою одну важливу їхню особливість. Не всі вони доходять до кінця. Не в усіх випадках висхідні реагенти, навіть якщо їх взято у правильному співвідношенні, яке хімічною мовою зветься стехіометричним, себто коли кількість там одного реагента є еквівалентним кількості другого, еквівалентним в тому сенсі, що вони мають прореагувати до кінця, що не мусить лишитися залишку одного, одного чи другого, чи там ще якогось, коли задіяні всі засоби інтенсифікації реакції, як от перемішування, тиск, нагрівання, каталіз тощо. Не в усіх випадках от висхідні реагенти кількісно перетворюються на продукти реакції. Досить часто процес на певній стадії ніби зупиняється, от зависає і доводиться вдаватися до розмаїтих хитрощів, ну а чи то пак технологічних прийомів, аби змусити цей процес розвиватися далі. Шановні глядачі, нагадаю, що на нашому каналі ви не почуєте прохань про матеріальні донати, натомість канал дуже потребує вашої інформаційної підтримки, яка в найпростіших формах може знайти вираз у ваших коментах, вподобайках, не подавай, не вподобайках під відео, ну, в підписці на наш канал, в тому, що ви ділитеся інформацією про наше існування, от, і про ті цікаві речі, які на, на нашому каналі можна побачити і почути, ну, зі своїми друзями, знайомими, колегами, серед яких, можливо, ну, теж є любителі хімії.
Отаке. Ну і не сумніваюся, що наша глядацька, в нашій глядацькій громаді є й такі люди, які розуміються на якихось більш високотехнологічних формах підтримки улюбленого каналу. Ну, коли така підтримка надається, це дуже відчутно і за кількістю глядачів, які дивляться ті або інші наші відео, і за активністю глядачів, от і зростання кількості підписників, от все це одразу стає відчутним і помітним. Візьмімо для прикладу реакцію термічного розкладу так званої бертолетової солі, формула якої, якої калій хлор О три. Якщо нагрівати цю сіль, вона вся без жодного залишку перетворюється на твердий хлорид калію і газоподібний кисень. Ну, інколи цю реакцію використовують в лабораторіях, коли треба отримати чистий кисень. Ну і принаймні давніше використовували як реакцію ініціатор там якихось вибухів тощо, тощо. Якщо чесно, не знаю, чи дотепер використовується от, для цих потреб, чи вийшло з ужитку. Ці реакції допомагає дійти до свого кількісного завершення та обставина, що продукти реакції, себто кисень і хлорид калію, ну, принаймні за відомих нам умов, не взаємодіють один з одним, тим більше не взаємодіють з утворенням висхідного реагенту, себто бертолетової солі. Отакі реакції звуться незворотними, іншим, рідше вживаним, але по суттєво точним термінам односторонніми. Не те в інших реакціях. Ну, приміром, пропускаючи водень над сильно розжареним оксидом заліза, ну, сильно тут ходить про температури там дев'ятсот градусів Цельсію і вище, можна відновити цей оксид до чистого заліза. А, а побічним продуктом цієї реакції буде водяна пара, як то видно з рівняння два.
Проте за такої самої температури, діючи навпаки водяною парою на порошок е, заліза, можна отримати оксид заліза та водень, тобто реагенти, які були висхідними в попередній реакції. Зауважте, що ось це рівняння три є фактично перевернутим довкола знаку рівності рівнянням два. Тобто за тих самих умов відбуваються дві протилежно спрямовані реакції. Ну, а що відбуватиметься в реальному от, там реакторі, де за високої температури контактують між собою певні кількості водню та оксиду заліза? Спочатку інтенсивно розвиватиметься реакція відновлення заліза. При тому початкова мізерна концентрація продуктів цього відновлення зробить зворотний процес майже непомітним. Але, але з плином часу концентрації водню та оксиду заліза падатимуть, а отже, інтенсивність їх подальшого взаємного реагування згасатиме. Натомість зі зростом концентрації металу та водяної пари набуватиме інтенсивності зворотний процес. От метал з парою дедалі частіше між собою зустрічатимуться і дедалі частіше, відповідно, і реагуватимуть. Неважко здогадатися, чим усе закінчиться. За певного кількісного співвідношення інтенсивності обох реакцій зрівняються, і подальший їхній перебіг уже не призводитиме до зміни ситуації в реакторі. Так, елементарні акти відбуватимуться однієї, другої реакції, а рівнодійна цих процесів стане рівною нулеві. Себто змін ніяких не відбуватиметься. Отакого роду реакції звуться зворотними або ж двосторонніми. А ситуація, коли подальший їхній перебіг перестає призводити до змінення співвідношення між висхідними реагентами та продуктами процесу, зветься хімічною рівновагою. Аби наголосити на зворотному характері такої реакції, знак рівності заміняють протилежно скерованими стрілками, ось таким значком. Приміром, за високої температури водень здатний відновлювати діоксид вуглецю до оксиду.
Дослідним шляхом встановлено, що якщо взяти суміш одного молю діоксиду вуглецю, чи то пак вуглекислого газу, з одним молем водню і нагріти її до тисячі двохсот градусів Цельсію, реакція зупиниться тоді, коли утворяться по нуль цілих шість десятих моля відповідно оксиду вуглецю та водяної пари. Отже, по нуль цілих чотири десятих моля вуглекислого газу та водню залишаться в своєму первісному стані. Ні, реально кожна молекула висхідних реагентів за достатньо довгого перебування от в такому реакторі багато разів встигне перетворитися на продукти реакції і навпаки. Проте зовнішньому спостерігачеві із досягненням співвідношення нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих видаватиметься, що реакція припинилася і далі нічого не відбувається. Ні, відбувається, проте швидкості прямої та зворотної реакції зрівнялися між собою, і тепер одна з них зводить на нівець результати другої. Досягнута динамічна рівновага між обома реакціями. Аби довести реакцію до завершення у певному напрямку, неважливо в прямому чи зворотному, продукти цієї реакції необхідно оперативно виводити із зони реакції. Так, в технічно важливій реакції отримання аміаку з водню та кисню, увага, рівняння шість, рівновага настає за концентрації аміаку в газовій суміші лише одинадцять-дванадцять відсотків. Аби змусити азот і водень прореагувати повністю, суміш виводять з реактора, охолоджують і направляють на сепаратор, де зріджений аміак відокремлюють та скеровують у приймач, а азот з воднем повертають назад у реактор. Вивести реакцію зі стану динамічної рівноваги можна, змінюючи концентрацію бодай одного з компонентів реакційної суміші. Тоді реакція знов відновиться, доки стан рівноваги не буде відтворена, але вже за інших концентрацій всіх її компонентів. Такий процес зветься зміщенням або зсуванням рівноваги. Залежно від напрямку зсуву, рівновага може зміщуватися праворуч, в бік утворення продуктів прямої реакції, ну або ж ліворуч, в бік відновлення е, цих продуктів до висхідних реагентів.
Напишемо якусь умовну зворотну реакцію. А плюс Б дорівнює С плюс Д. Згідно з законом діючих мас, швидкості прямої та зворотної реакції дорівнюють відповідно ну, ось таким рівнянням. Швидкість першої прямої реакції – це константа швидкості К один помножене на добуток концентрації висхідних речовин. Ну а швидкість другої або ж зворотної – це константа другої реакції, відповідно помножене на концентрації продуктів реакції. Що таке константа реакції, ви з попередньої нашої бесіди ну, мусите вже знати. Ну, а факт встановлення рівноваги означає, що ці швидкості першої і другої прямої і зворотної реакції зрівнялися навзаєм. Перетворенням оцього останнього рівняння ми отримуємо ось такий вираз. Частка від ділення константи однієї реакції на константу другої є зворотно пропорційною до частки між добутками концентрацій продуктів реакцій і висхідних речовин. Оскільки обидві константи К один і К два є сталими величинами, сталою величиною буде і співвідношення цих констант, яке ми позначимо великою буквою К. В цій формулі, нагадаю, от взяті у квадратові дужки великі літери А, Б, С і Д є відповідно рівноважними концентраціями реагентів і продуктів. Стала велика К має назву константи рівноваги. Ця величина є характерною для кожної реакції. Вона не залежить від концентрації, але змінюється зі зміненням температури. За однієї температури величина константи рівноваги є однією, за другої іншою. Математична константа рівноваги показує, в скільки разів швидкість прямої реакції перевищує швидкість зворотної реакції за даної температури та концентрації, які дорівнюють одиниці.
От виведене нами рівняння є законом діючих мас, переписаним для зворотніх реакцій. Для таких реакцій воно, от цей закон звучить приблизно наступним чином. В зворотних реакціях рівновага настає тоді, коли частка від поділу добутку концентрації продуктів на добуток концентрації висхідних реагентів досягне певної величини, яка для цих реагентів за даної температури є сталою. Звісно, для складніших реакцій, що в їх елементарному акті бере участь більш як одна молекула кожного реагента, ну от, наприклад, відповідно от з таким рівнянням, рівняння для константи набуває дещо складнішого вигляду, хоча теж цілком зрозумілого. Не здивує нас і та обставина, що у вираз для константи реакції не входять концентрації твердих речовин, які беруть у ній участь. Ну, знов я відсилаю до нашої попередньої бесіди, де про це йшлося. От з цього останнього положення випливає важливий висновок. Зменшення чи збільшення кількості твердого реагента, на відміну від реагентів рідких чи газоподібних, не справляє жодного впливу на стан рівноваги і не посуває цю рівновагу в той або інший бік. Аналіз констант рівноваги дозволяє провадити важливі розрахунки і визначати, в які способи можна ефективно впливати на перебіг реакції, аби збільшити вихід бажаних її продуктів. Ну, один спосіб ми вже так знаємо. Видаляючи ці продукти, як от аміак в описаному нами прикладі, ми посуваємо рівновагу в бік продовження реакції, інтенсифікації цієї реакції, в бік утворення потрібних нам продуктів. Відтак, зворотну реакцію можна зробити практично незворотною. Далі, аби якомога повніше використати один із реагентів, мусимо діяти на цей реагент надлишком іншого реагента. Ну, як правило, на, на більш цінний реагент надлишком менш цінного реагенту. Ну, приміром, металевий вольфрам Отримують з триоксиду вольфрам О три, відновлюючи його воднем. Аби досягти повноти перетворення цінної сировини на ще цінніший метал, водень для цього процесу беруть із кількаразовим надлишком проти його стехіометрично необхідної кількості. Ну, звичайно ж, зайвий водень потім знов і знов повертають у цикл. Мені доводилося зустрічатися з ситуаціями, коли беруть надлишок реагентів в сто, там навіть сто п'ятдесят разів. Але прямо скажу, таке буває рідко. Все ж, ну, інженери вміють рахувати кожну копійку і таке. Ну, гаразд, а як впливає на перебіг зворотних реакцій змінення тиску та температури? І чи має вплив цих чинників щось спільне з впливом концентрації реагентів? Ну, ми пам'ятаємо, що підвищення температури прискорює всі без винятку хімічні реакції. Інша справа, що самий ступінь такого прискорення для різних реакцій може бути різним, а зокрема може бути різним для прямої та зворотної реакції. Загалом кожній температурі відповідає певний характерний стан рівноваги двосторонньої реакції. Ну, часто там в дослідженнях е, використовують там графіки залежності константи рівноваги від температури. Підвищення температури посуває рівновагу в бік того процесу, який йде з поглинанням тепла, а пониження в бік зворотної реакції. Французький хімік Анрі Луї Ле Шательє і німецький фізик Карл Фердинанд Браун вивели загальний принцип, знаний як принцип Ле Шательє Брауна, згідно з яким реакція рівноважної термодинамічної системи на будь-яке збурення відбувається таким чином, щоб зменшити наслідки цього збурення. Значення цього принципу виходить далеко за межі власної хімії. Його застосовують також для аналізу процесів в фізичних системах, фізіологічних та іншої різної природи. Цей принцип навіть до певної міри є предметом філософських розважань.
Хоча принцип Ле Шательє Брауна має певне термодинамічне обґрунтування через ентропію, то що от причини такого наполегливого прагнення системи до збереження рівноваги залишаються не цілком зрозумілими. Ну і крім того, це один з вкрай небагатьох законів точних наук, для якого досі не вдалося знайти адекватне математичне формулювання. Стосовно до ситуації хімічної рівноваги, принцип Ле Шательє Брауна можна переформулювати таким чином, що змінення будь-якої з умов, за яких система перебуває в стані рівноваги, як от температури, тиску чи концентрації реагентів, посуває рівновагу в бік тієї реакції, яка протидіє такій зміні. Ну, пригадаймо приміром реакцію синтезу аміаку з азоту та водню, до якої ми вже кілька разів зверталися. Оця реакція довго не піддавалася хімікам. Ну, не піддавалася, зокрема, через те, що, власне, синтез супроводжується виділенням тепла. Отже, нагрівання суміші цих реагентів зменшує і без того незначний вихід бажаного продукту. Натомість за низьких температур вихід продукту зростає, але швидкість реакції стає такою мізерною, що для її переведення знадобився б нескінченний час. Між тим, рівняння реакції прямо показує, що застосування високого тиску має істотно допомогти здійсненню синтезу, оскільки в ході синтезу з чотирьох молей реагентів утворюється два моля продуктів. Себто продукти мають, оскільки всі вони є газоподібними, а всі гази за однакових е, там умов температури і тиску поводяться однаково, отже, продукти реакції мають удвічі менший обсяг, ніж висхідні реагенти. От коли інженери це усвідомили, вони одразу почали розробляти апаратуру високого тиску для здійснення цього процесу. І нині промисловий синтез аміаку здійснюється двохсот, трьохсот, а не раз навіть від семисот до тисячі атмосфер. Це дуже високий тиск.
Такий тиск дозволяє, крім іншого, почасти компенсувати негативний вплив високої температури. Проводять синтез зазвичай за п'ятсот градусів Цельсію. Така температура необхідна, аби міцні молекули водню та азоту почали між собою реагувати. Введення в рівноважну систему каталізатора не змінює стану її рівноваги, оскільки каталізатор однаковою мірою прискорює пряму та зворотню реакції. Попри це, роль каталізатора в зворотних реакціях може бути дуже значною. Зокрема, його застосування дає змогу без істотного підвищення температури прискорити досягнення рівноваги, відтак отримати ту саму кількість продуктів за коротший термін. Ну, також, знаєте, висока температура може призводити до розкладу якихось там е, реагентів чи продуктів реакції, тощо вдається цього уникнути вмілим застосуванням каталізаторів. Дякую за увагу. До наступної нашої зустрічі, наступної нашої бесіди.